Якщо я вже згадала про Клопотенка, ви тут пишете, що вам не дуже подобається, як він готує. Комусь подобається, комусь не подобається, але що мені подобається, так це те, як від нього воспламеняються сраки. Тому що тут нещодавно відбулася така історія, що... Зараз я відкрию прямо посилання, тому що мені треба це цитувати, я не зможу це відтворити у тому вигляді, в якому це мракобісся відбувається. Тож, так, чекайте. Отже, Євген Клопотенко разом з Акімом Галімовим, автором проєкту «Реальна історія», зняли епізод про різдвяні українські традиційні страви у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Ну, зняли, виклали анонс. І Українська православна церква Московського патріархата обурилася через такий вибір місця для запису програми. Мовляв, безбожники і вообще несуть сюди цілий гомосексуалізм. Про гомосексуалізм я не вигадую, тому що насправді було дуже багато різних відгуків з цього приводу. От Арестович, наприклад, написав, що религия – дело совести, а совесть – вещь индивидуальная. Но именно из соображений совести можно было бы удержаться от плевка в души миллионов верующих людей, да еще и в нынешнее такое непростое время, говорить нам Арестович. Плевок в душу зробили Євгеній Клопотенко і Акім Галімов тим, що зняли в Києво-Печерській лаврі відео про наші різдвяні кулінарні традиції. І от в інтернеті я надибала, наприклад, пост від Дар'ї Морозової, яка показує, що знімали у Києво-Печерській лаврі, коли там сидів Московський патріархат і давав дозвіл на всі ці зйомки фільмів, типа «Поручик Ржевський проти Наполеона». Я вам тут більше покажу. Прямо одностатевий шлюб відбувається, бо ми розуміємо, що поручик Ржевський чи Наполеон – це чоловік, який передягнений в жіночий костюм. І от оцей дід з русским флагом пов'язаним. Одним словом, нічого, це не оскорбляло чувство віруючих Києво-Печерської лаври. От, а те, що в трапезному храмі зняли фільм про наші традиції кулінарні, це, звичайно, сразу просто стало плевком в души миллионов верующих, да еще и в нынешнее такое непростое время. Зверніть увагу, це, до речі, зйомки, і на зйомках ви бачите, як вхід на територію лаври підписано словом «Арбат». Але Арестович був не один такий. До нього також доєднався, наприклад, Максим Бужанський.
І от що пише Макс Бужанський. <clears throat> Это интересный эксперимент, битва при Берестечко, но молодой запорожец не там, а едет в Киев и заворачивает голубцы в лавре. І це такий натяк. Два чоловіка в кадрі. Это же голубцы в лавре. Просто кошмар. Нет, мне почему-то кажется, что лучше изображать кого-то другого. Запорожцу эти перформансы вряд ли удались бы. Ну, одним словом, у Бужанського акцент на тому, що в лаврі голубці, бо два чоловіка в кадрі. І не тільки у Бужанського ці анальні болі відбуваються. Ігор Мосійчук не написав окремий пост, але він запостив якогось персонажа, який свободний. І у Свободного теж дуже багато написано з приводу того, що скажите, почему два взрослых мужика в церкви готовят голубцы? Це ж точно якась ЛГБТ-пропаганда. То есть вы можете сказать, потому что Рождество и они записывают телеэфир? Хорошо, отвечу я. Но почему не в студии, которая декорирована уютной домашней кухней? А я нагадую. Почему не в студии? И почему шеф-повар не готовит со счастливой семейной парой, вокруг которых бегают трое детей, а четвертый на руках у мамы с папой выхватывает какие-то принадлежности во время готовки? Безпека дітей вообще не цей. То есть про эту пропаганду я понимаю, она благородная, это про семью, про этику, про мир, про созидание. А что делают два мужика в церкви? Ну, якщо подивитися на Онуфрія з Пашей Мерседесом поруч, то можна поставити запитання, а що делают Паша Мерседес с Онуфрием, два мужика в церкви? Это типа мы забрали лавру у московских попов, и теперь два мужика там голубцы крутят. Это чертовщина. Церковь, два мужика и голубцы. В канун Рождества. Шариковщина, їй-богу. Я нагадую, я нагадую, і я нагадую, що там в цьому фільмі дуже багато епізодів, які пов'язані з перевдяганням чоловіка в жіночий одяг, і чувство віруючих це не оскорбляло. Ну і хто у нас ще? А, ну і звичайно, куди ж без Шарія? Вот, в Лавре тепер кулінарне шоу знімають. Холостяка надо еще. І це говорять нам люди, яких взагалі не обурювало, наприклад, таке.
Это косточка. Да-да, это косточка. Удивительно пахнет.
Це говорять нам люди, які всіма силами підтримують продукти, типа полоумниці, підтримують тим, що не звертають на неї увагу, і не говорять, яка це крінжа.
Оксана Марченко, яка лазила печерами Києво-Печерської лаври, собирала косточки і нюхала черепа, їх взагалі не бентежить. Їх бентежить те, що два мужчини делают голубцы в Киево-Печерской лавре. Что вообще два мужчины рядом делают в Киево-Печерской лавре? Ну, я прям не знаю. Я прям не знаю і пропоную вам про це подумати, поки я вам нагадаю архівне відео від Богдана Амосова.
Удивительно пахнет.
І, до речі, у Оксани Марченка вийшов новий сезон «Полоумниці». Я навіть зроблю на неї невеличкий огляд, бо там є про що поговорити. Вона там про Крим. Це «Полоумниця» про Крим, кримські святині. Але до цього ми перейдемо трошки згодом. А поки що я, готуючи сьогоднішній етер, зайшла подивитися, що в мене в архівах пов'язано з Різдвом, і знайшла відео 21-го року з Артемом Дмитруком. Ми всі знаємо біографію Артема Дмитрука, що він підпрацьовував російську балалайку, потім йому оголосили підозру, але попередили про цю підозру, і він втік з України, і зараз з Лондону розповідає, як в Україні проводять насилие над мальчиками в трусиках московського патріархата. Я вам просто нагадаю, як Дмитрука ковбасило від того, що Різдво будемо святкувати з цивілізованим світом, а не з Росією. Це було у 2021 році. Просто нагадалочка. Але СБУ не помічала, що Дмитрук просто відпрацьовує ФСБшні методички разом з Червоненком, який там підгавкує на фоні, ви його почуєте.
Більшість православних церков святкує Різдво разом з католиками і протестантами. І лише Погугліть.
Где вы взяли эту информацию? 7 числа празднуют люди Рождество. 7-го.
Це люди.
Російській Федерації переважно.
Да, в Украине.
Слухайте, мені дуже кумедно це чути, да?
Это вы живете где-то в другой стране.
Я кандидат філософських наук за
Вы оторваны от людей.
Я знаю, Бог живет не в церкви.
спеціальністю 09 00 11
Ну, выслушайте, одессит
Зачем вмешиваться в эти дела вообще?
релігієзнавство. І мені якісь люди абсолютно неосвічені розказують
Зачем? Есть какие-то назначенные канонические праздники, дни и так дальше. Зачем политикам, в том числе команде Порошенко и Порошенко, вмешиваться?
А я вообще считаю, что и русскую любовницу иметь нельзя.
И русскую любовницу иметь нельзя, или жену.
Вмешиваться в эти дела.
Это преступление.
Есть какие-то правила церковные.
И женой развести.
Люди их исповедуют.
Порошенко легче, у нього отець і теща росіянки, і невістка росіянка.
Люди ходят испокон веков в церковь, в одну, в другую. Люди сами должны выбирать, куда им ходить.
Бог живет не в церкви.
Можна я це Друзі, будь
Он селится в душе.
Дома, дома себе.
ласка, це.
Я розумію, що для багатьох моя обкладинка була свідченням того, що буде винятковий детокс, а тільки детокс і нічого крім детоксу. Я зробила багато детоксу на початку, зараз буде всередині менше детоксу, а потім знову буде детокс. Але не без гівна, не без гівна. Все-таки поточні справи, які стосуються Різдва, такі нагальні, що їх треба теж проговорювати.
23-го року Україна святкувала Різдво вже 25 грудня з усім цивілізованим світом. Я відчула нарешті повний консонанс, тому що 25-го є Різдво, 1-го є Маланка. І все в голові склалося про колядників, про щедрівників, про вкрадене Різдво до 1917 року. Я щаслива, що маю можливість синові показувати, хто святий Миколай. І йому не треба буде перевчатись, і ніхто не перешиє його згадки.
Йому не треба буде перевчатися, як і Олесеві не буде треба перевчатися, якщо я буду менше зриватися на того клятого діда і про нього згадувати. Маю надію, що Олесик навіть не запам'ятає про існування його і мої обмовки, тому що я дуже сильно себе контролюю, коли я поруч з малим. Але це реальна прошивка, яку дуже важко дістати зі своєї голови. Тим не менш, якщо говорити про Лесикове Різдво і про Лесикового Щедрика, то один із перших щедриків, який почув Лесика, він почув у мультику «Тото».
Усі разом співаємо, різдвяну ніч зустрічаємо і з друзями, з родиною, громадою єдиною. Вийдем разом, вийдемо на дворик і поглянемо гуртом на зорі. Снігом усе притрусило, хатинки ліс геть замело, але усім тепленько тут, в наших серцях квіти цвітуть. Та-да-да-да-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да-да-да.
Вітаємо! Зі святом!
І насправді Лесик дуже любить Різдво і різдвяні пісні. І знову ж таки, я вам обіцяла, в випуску Матерівни я пройдуся по дитячому репертуару, який пов'язаний з Різдвом, для того, щоб якщо ви шукаєте якесь натхнення або кого послухати, ви знали, де його шукати, від чого стартувати свій пошук. А я зайшла спеціально на YouTube подивитися найпопулярніші, які щедрики завантажені. Ну і ви бачите за числом переглядів, що українські щедрики, українське виконання поки що і до нього йти і йти. Найбільше переглядів у виконанні Тіни Кароль, Леонтовича, і без Леонтовича ж ніяк.
Без Миколи Леонтовича ну просто ніяк.
І без пирога і батога сьогодні теж ніяк, але перш ніж ми підемо далі, я все-таки хочу показати відео, нарізку, яка одна із тих популярних нарізок в сьогоднішні часи, тому що дуже цікаво дивитися, в яких фільмах з'являвся Щедрик.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
How could a song have so much power?
Beautiful music, isn't it?
Beautiful.
Beautiful atmosphere.
Oh.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.